Хаюсики, сьогодні 13 червня, і я граю в PetaPeta. А знаєте, чому именно PetaPeta? Ні, звісно, можу і просто так грати, але сьогодні п'ятниця 13. Да, п'ятниця 13. І якщо ви бачили мій допис, то я ж казала, що буде нове відео. Це гра хорор, страшна гра. Ну і коротше, я так зразу пішов шукати на ту сторону. Я не знаю, ну кажуть, якщо пройти другий рівень, ну, наприклад, якщо хтось здох у першому, то якщо пройти другий, то той живе. Я так думаю, якщо чесно. <coughs> Насправді, просто коли я грала, оп! Я вже умничка, а ключик знайшла. Запам'ятайте, ключик завжди на одному те самому місці, там, де три шкафа і кров. <clears throat> Не зважайте, вибачте, що мій голос, я просто. Боже, хтось уже вийшов. Блін, мені кажеться, що буде PetaPeta йти. А я шкафа не знайду. Ні, є в мене сюди тут шкаф, але я б ще хотіла взяти коробку. Знайти її. Мій шкафчик. Ні, просто якщо того PetaPeta нема. Я вообще до. Так, ладно, байдуже. Зараз ми будемо грати далі. Ладно. Щось так пово. Що тут заховався? Опа. Сейчас відкрию коробку. Ні, а чого я не відкривав коробку, я не поняла. Ну, відкрий коробку, ти чого? Треба помістити амулет в коридор. Амулет тільки в нього. Все. PetaPeta йде до нас. Нас полювати йде. Ох, це PetaPeta. Треба їй кличку придумати. Да, от того, що було там стояв, короче. Ну хоч би він не вийшов, блін. Хоч би він не вийшов. Бо якщо ми зараз розмістимо фуду, то він виживе, пижи. Будь тут. Стоп, це не той.
Напишу don't leave game, leave game, don't leave game, don't leave game. Game. Don't leave game. Що, досі PetaPeta? Так, а він вижив? Так. Понятно. Вибачте, це моя собака гавкає. <gasps> Ну, а, він відкрив. Стоп. Так, мені треба розмістити офуду. Отут кажуть, що мене не вб'ють. Хочете подивитися прям у морду пете-пети? Стань в офуду! В офуду стань! Ладно, все одно. Де? Ха-ха-ха. Зараз ми побачимо її лице. Гляньте. Вау! Є. <coughs> Ви бачили те лице? Те зле лице, да, бачите? Вони ожили тепер всі. Та нащо він вийшов? Він же ж ожив. Фух. Бачу, я одна скоро тут остануся, одною грати якось. О, я код знайшов. Треба ключ знайти, як я понімаю. <coughs> Ну, ключ теж треба знайти, щоб відкрити. Коробка бачу. Нужен ключ. Действительно нужен ключ. Я понял, що відкрити сейф, там буде ключ. Тільки для початку треба знайти сейф. Тут нічого нема в цій штуці. Лише такої монети. Ладно. Так. Фух. <coughs> Ну, господи. Ніде не цю комнату розгромила PetaPeta. Ну нічого, якщо вб'ють, бо в принципі. О! Що зразу буде. Давайте закриємо двері, бо зараз, якщо я введу код, ну, типа код введу, то значить. Я не вмію коди вводити. Ну, подруга тепер є. Якась. Оце. Не туди. Так, Е. Потім Л. Оце Е. Ну так це ж те А.
Открыть. О, що? Господи, я хочу здохати. Ми це змогли. Я в шокі. Треба лише, щоб хтось відкрив коробку. Нас лише троє в ігри, короче. Це жесть. Найс. Ой. Ладно. Я напишу thanks. Ні. Я не думаю, що мені, напевно, кажуть. Гарно, типа таке щось. Ну, типу того. Так. Ну, в принципі, осталось відкрити коробку. Я думаю, сейчас хтось відкриє. Блін, ну я думаю, сейчас хтось відкриє, і все, мені капець буде. Ну, в принципі, все одно живу, то я ризикну, знаєте. Ой, ну все. Я боюсь. Ух, я в реальному житті, як почула цей звук уже, я аж скочила від планшета, і зразу заховалася. <clears throat> Я б хотіла з подругою, але вона не брала трубку. Хотіла ще з підписниками, але більше не було мережі. Що там пишуть? Став помістити амулет в коридор і тоді все. Вони ж вміють це робити? Мені кажеться, що ні. О, господи, я чуть не нажала вийти. Вийти з шкафу, тоді мене вбили. Я не хочу вмирати, хоча знаю, що до наступній цієї, якщо вони виграють, я возрожусь. Але вони можуть без мене це не змогти. Хоч може це і звучить зухвало. Так. Я піду розміщати амулет. Так, мені треба знайти той амулет для початку, щоб його розміщати, знаєте? О. Ох, господи. Так. Короче, вона, походу, в шкафу прячеться. Так, мені треба якось знайти, де та опа. Ща офуду візьму. Розміщу офуду і опять буде PetaPeta. Все. Зараз ми побачимо це зле лице. Бррр.
Вона приближається, приближається, це жесть. Господи, де вона? Я не дивлюся, в реальному житті просто не дивлюсь. О, боже, так. Дуже, дуже спокійна гра. Вообще нічого не страшно. Да-да. Це, конечно, це. Так. Раунд 3 напишу. <coughs> Давайте що шукати. Просто, хоч ця дівчинка майже нічого не робить. Ну, <clears throat> якось це місце. Ну, ой, з кимось спокійніше, в принципі. А якщо вона не справиться, якщо мене вб'ють? Якщо мені не можна дозволити, щоб я здохла, даже як. Мені кажеться, вона не справиться з цим. Цікаво, ми пройдемо всі уровні? Я знаю, що в кінці треба тікати до пет... от пет-пети. Ну, мені кажеться, я не зможу, вона бистра. І це дуже страшно. Так. Поки що нічого не знайшла. Але PetaPeta, в принципі, може скоро бути. Я розгубилась, я не знаю, що мені робити. Ладно. Зайдемо сюди. Фух. Гляньте, як в мене глюче. Фух. Просто я вийшла секунду. Yes. Так. PetaPeta вроде бы пройшла. <clears throat> Ми ще нічогісінько не знайшли, конечно. Так. Опа. <coughs> Страшна комната.
Знаю. Ну, капець, вона вийшла. Вийшла, яка нагла. А, господи, боже. Боже, я так злякалась. Божечки. Господи. У мене чуть серце не стало. Боже, як злякалася. О, Господи. Ладно. Але я вам не доказала, це буде мій перший хорор. Зараз ми виходимо, йдемо другий, бо я сама боюся. Я так перелякалась. Oh my God. Оце я злякалася. О, я не можу одійти від цього. Так різко вискочило на мене. Так. Щас, якщо я побачу ту дівчинку, яка вийшла, я її вб'ю. Зараз ми вже граємо у Dandy's World. Це також хоррор, ну, звісно, наскільки страшний. Просто зараз такий. Я не знаю, коли я ще гратиму в Пету-Пету. А то я. Ну, якраз нас повно, дуже багато, нас восьмеро. Зараз почнеться раунд. Нас восьмеро. Це хоррор, ну, наскільки страшний, мені після пети-пети треба отямитися. А то наскільки страшно пети-пети було. Особливо та дірка. Вибачте, глядачі, яких я перелякала. Кстати, хто зараз їсть, всім приятного аппетита. Я зараз п'ю. Вот. Да, вода мені треба після того, як PetaPeta мене так злякала. От ви це бачите через екран. Давайте візьмемо по. Шучу. Я недавно купила Бокстена, тому хочу його випробувати. Я ще не грала Бокстеном. Я б купила когось що лучше, але я просто не здогадувалася, що в мене хватає. І я по приколу нажала купити, а в мене хватало вже масла. Зараз у мене <clears throat> стало поменше масла. Так. <clears throat> А що може робити Бокстен? Він побачив? Господи. З нами женуться? Так, опа.
Яка це купить? Та блін, я хотіла. Важно. Коло-коло. Ой, кого там вкусили? Так, уже роблять. У нам лише капелька осталась, так сказати. Так, це наші? Це наші. Господи, злякалась. Опа. Я хочу ще насобирати цих штучок. Так. Мені кажется, що це уже скоро буде. О, мій злий брат-близнюк. <laughs> Що зараз уже скоро буде вже до ліфта бігти треба. А я не знаю точно, де ліфт. Ну да, я така. Я тупо боюсь, що я не вспію. В смысле? Все, я не вспію. Так быстро я ще не програвала. Боже, поможіть мені. Успіла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінус два. Как? Бандажик? Це не бандажик. А, блін, не хвата. Сейчас буде другий етаж. Коли велика перерва, вроде бы. Ой. <laughs> Коли нас багато так, типа, то ми можемо дуже швидко пройти це. Тому навіть не знаю, мені треба оставатися біля ліфта. Так, запомітьте. О, сосата, кстати. То в мене їх дуже мало. Дивіться, вже всі справлять кинулися. Щас це справ, потім ще один. Ну, коротше, я не вспію нічого зробити. Ну, мені хоча б ці запробую запам'ятати цю дорогу, де я була. Ой, чому мене включає? А, все, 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 все. Ой. Знаєте, отак вже буду. Ні, ти можу бути так, ну ладно. Хорошо. Воно ще одне і ще одне, все, вже все. Буду біля ліфта. Ну, ще пошукаю там, може, десь знайду чорну речовину. <gasps> Господи, я не спію. Подожди, не покинай мене. Чи він так написав так? Когось убили. Давай, біжи сюди. Давай, ще хтось.
Фу, який монстр. Не здався. Давай, 20 секунд. 9 секунд. Та йдіть сюди, нас уже четверо. Сюда. Фух. Я вже думав, нас дуже мало вже. Давайте. О, я вже хочу, ні, оце. Угу. Угу, давайте, давайте. Все ок. Напевно. В цьому раунді мінус 1. Він здох. Я поняла способність Бокстена. Він мені показує на самому початку именно. Боже, не треба мене вбивати, тиша. Чи я тут другий помітив? У мене, якщо щось вб'ють, не дай Бог, то в мене одна ця останеться. Я вже дуже переживаю із-за цього. У мене мало хп. О, гляньте. Хто? Тиша. Не на мене. Тиша, не на мене, не на мене. Так жалко, що когось помітили. Кстати, якраз я вже тут є якась ця? Ні, нема. Ладно. Вибачте, що я майже нічого тут не роблю. Цей звук мені не нравится. Но я думаю, що я нічого не вспію просто. Да. Я думаю, оп. І там уже круто. Ну да, не вспію. Ще загублюся, ще й не вспію. Ну да, я вже загубилася. У мене коротка пам'ять насчет де ліфт. Я вже загубилася. Там тиша. Опа. Дайте мені. Є. Есть. Все, щас. <clears throat> Ведіть мене хтось до ліфта, благаю. Ні, це не те, що персонаж написав, просто так кажу. <clears throat> О, спасибо, чубзик. Ось і ліфт, наш любимий. <gasps> Лапа. Господи. Вона мене з'їсти хоче.
У нього одна хпшка. Цього. А мені якусь. Версія альфа. Угу. Так. В принципі, норм граю. Поки що ще не здохла. Що, ніхто ще не справив? Походу, що не знайшли його. Мені кажеться, якщо хтось уже справляє, і я не вспію просто знайти. У мене дуже коротка пам'ять насчет того, де ліфт. Фіг його знайдеш. Так. Ти звук мені не нравится, і все. У нього взагалі одна хпшка, мені його жалко. Він може здохнути, коротше. Ну, поки що по звукам ще ніхто не здох. Хоча мені треба прослухатись. Так, раз, два, три. Тут п'ятеро і ще ніхто не здох. Слава Богу, надіюсь, не здохне. Так, значить, у нас тут троє сидить, значить, ще двоє десь там ходить. Вони, походу, пішли шукати. Мені показує монстрів. Ні, нас четверо. Так. <gasps> Та ні, блін, ну. Господи. Може так не спішить? Чекай. Ні. Нас троє. Прекрасно. Нас троє. Чого так быстро всі здохають? Я нічого не можу купити. Не, лучше, блин, на що потратила на цю фігню? Лучше бандажики купила. Ну, короче, нас троє це вообще не